І так, друзі, добрий день ще раз. Що стосовно даного сюжету, хочу дещо прокоментувати по мастилу, дати деякі поради з свого теж досвіду. Там у коментарях люди писали, що в даний автомобіль там підходить таке мастило, і таке, і таке. Я не спорю. Даний двигун, до речі, розроблявся на початку дев'яностих років, тому він може працювати на самому, як той казав, поганому десять ве сорок мастилі і буде нормально працювати. Але ж е, факт не в тім. Е, чому йде е, деякі там, так би мовити, гірка така е, е, розповіді гіркі про даний двигун, про їхні головки, там розпредвали, тому що е, причина вся у дуже поганому мастилі, яке заливають в даний двигун, у неякісних маслах. Тоді зношуються розпредвали, там кулачки, е, рокера злітають, зношуються, гідрокомпенсатори постійно балуються, там, а із-за цього випадають потім теж рокера. Тому що хочу сказати, чому я рекомендував Castrol Edge мастило. Тому що даний двигун, даний двигун, на ньому масляний фільтр знаходиться зверху. Масляний фільтр циклонного типу. І коли ви зранку е, заводите свій двигун, мастило все внизу в піддоні. Масляний насос подає мастило е, у фільтр масляний, який знаходиться зверху. <clears throat> Поки той час, поки він подає мастило у фільтр, а туди влазить літр навіть з лишком мастила, розпредвали працюють наші там декілька секунд, там буває до хвилини, без мастила. Крутяться і труться кулачки об рокера без мастила. І гідрокомпенсатори теж, ну деякі, де якщо там трішки він вже е, такий не тримає мастило, то йому треба його піддокачати, а він його не може піддокачати, аж поки мастило до нього не потрапить. І в цей момент розпредвали наші, як отут заглянуть, отак, хто буває цікавиться своїм автомобілем, вони секунд до тридцяти працюють зранку без мастила. Бо поки, як я наголошував, подається мастило у фільтр, потім з фільтра по каналах сюди в головку, тече по каналу, доходить до гідрокомпенсаторів, потім ті починають його качати, через дирочки в рокерах починають вже бризкати на розпредвали, на кулачки, аж тоді тільки двигун починає змащуватися. А оці тридцять секунд, інколи хвилина, До хвилини розпредвали працюють на суху. Тому я говорив, що мастило повинно бути якісним, щоб після того, як ви заглушили двигун, він навіть простояв ніч на розпредвалах і на рокерах, там на всіх металевих деталях, які труться, оставалась масляна плівка, яка й дасть запустити ваш двигун зранку, а особливо взимку, без <clears throat> жодних там, без жодного тертя і там подряпин, шкрябання і всього остального. Тому я і рекомендував мастило Castrol Edge. Але наголошую, базарний варіант даного мастила не підходить, тому що Castrol – це єдине мастило в світі, яке найбільше підробляєме. І щоб не потрапити на якусь халепу, купуйте його в провірених там офіційних, не знаю, магазинах, дилерів, там в Епіцентрі навіть рекомендую купити. Castrol Edge п'ять ве сорок. Оце така справа насчет мастила. А так мастило сюди можна любе заливати, він буде працювати. Але оцей, оце саме критичне, це оцей перший вранішній запуск двигуна, коли розпредвали працюють декілька там секунд до хвилини на суху. Оце ось в чому е, являється різниця між всіма остальними маслами і Castrolом Edge. Це ота масляна плівочка, завдяки якій зберігаються ваші розпредвали, як нові. Е, до речі, я колись міняв розпредвали, як купляв цей автомобіль, що хотів теж сказати. Е, люди, буває, думають, треба вироботка на розпредвалах, це особливо, коли автомобіль тільки пригнаний, сюди купили, тут його е, німці там теж, і наші західні європейці, вони люблять економити, вони ллють сюди різного виду масла, і там в основному дешеві, і тоді ж з розпредвалами тут біда і настає, та з рокерами. <clears throat> Вони зношені. <clears throat> Міняв я теж розпредвали, і що хочу сказати, розпредвали є там Колбеншміти, там Фреція, там ще якісь, як кажуть, оригінали, які захмарно коштують. А після того, як розібрали ми двигун, розібрав я двигун, то я побачив, що... А Фреція, до речі, одна з самих дешевих розпредвали, ціна на них. І я, розібравши двигуна, побачив, що там рідні е, розпредвали стоять італійської фірми Фреція. Тільки на них так ще на розпредвалі там добавлені е, наші такі значечки Audi.
Оце така справа. Так що, хто там думає, які розпредвали йому купити, оригінальні там, які там, не знаю, то знайте, оригінальні розпредвали тут стоять Фреція. Що стосовно турбіни, хочу, щоб теж люди не боялися. Турбіна, турбіна — це такий е, агрегат у двигуні, який переживе й двигуна по пробігу. Але що треба запам'ятати, закарбувати собі на носі? В жодному разі не перегрівати її. Тобто ось ви, особливо це влітку, в жару, в спеку, коли ви приїхали, і не глушіть в жодному разі зразу двигуна. Хай попрацює він там до хвилини собі на холостому ходу, турбіна охолоне до свого, до своєї там звичайної робочої температури. І лийте якісне мастило, і ви забудетесь вообще про те, що у вас є турбіна, раз і назавжди. Що стосовно, ще хотів дати пораду, там люди, можливо, думають, яке щеплення стоїть в даному автомобілі. Е, оригінальне, да, як теж стикаємося з ситуацією, там потрібно замінити щеплення, і зразу ж, як завжди, виникає ситуація така, всі думають, так, е, яке ж купувати, люк, сакс чи оригінал, оригінал, який теж стоїть там захмарних грошей. То я вам скажу, після того, як я міняв теж щеплення в себе, зняли щеплення, і що ви думаєте, оказалось, е, оригінальне щеплення тут стоїть люк. Тільки біля нього теж викарбуваний біля люка надписа, викарбувані чотири наші славнозвісні кілечка Audi. Оце є вам оригінальне щеплення. Люк, до речі, теж саме було дешевше. Сакс, там, ще якесь там і люк, то люк було саме дешевше. Але оригінальне воно стоїть тут люк. Така справа, друзі. Тому що, бажаю всім удачі. Можливо, щось я десь там не так сказав. Ну, основну думку, я думаю, ви зрозуміли. Дякую вам за удачу. Катайтесь, їздіть. Хай насолоджуйтесь їздою на даному автомобілі, і хай він вас тільки радує. І не забувайте, що лийте тільки, е, як я завжди кажу, лийте е, в автомобіль дистопливо. Не, вибачте, ослину, ви зрозуміли, що, а дистопливо. Тобто тільки хороші заправки. Дякую. Всім до зустрічі. Дякую вам, друзі. Удачі!